Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Fabia. Автомобіль у нас у чорному кольорі в універсалі 2006 року випуску з 1,4 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає чорний текстильний салон, електросклопідйомники, передні також присутнє електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Пробіг у нас в автомобілі 276 тисяч. Механіка п'ятиступка, також присутній кондиціонер, все вмикається та працює, та система штатної магнітоли. Сидіння регулюється у нас механічно. Позаду сидіння також в хорошому та збереженому стані. Позаду вже весло, велике та доволі містке багажне відділення. Автомобіль у нас приїхав сюди з Німеччини. В Україні у нього один власник, технічно повністю обслужено, ходова все перебране, ГРМ замінили на пробізі у 250 тисяч. Останнє ТО по автомобілю було проведене 3 тисячі тому. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.